Про що ви сперечаєтеся? Запитав одного разу Ісус своїх учнів. Про що ви там говорили в дорозі? І вони засоромилися і не відповіли, бо сперечалися про перші місця. Не зрозуміли ще до кінця християнство, не зрозуміли ще до кінця науку свого вчителя, що у християнстві основою є покора, не є перші місця, не є якісь вирізнення, правда, що всі нас будуть поважати, що всі нас будуть шанувати. Ні, у християнстві головне – це, власне, любов, пробачення, покора. Ось про це належить сперечатися, чи ми достатньо покірні, чи ми достатньо любимо, чи ми достатньо пробачаємо. Не шукаймо перших місць. Перші місця нам мають бути визначені в Царстві Божому, а тут шукаймо любові Божої.